Прокидаючись зранку, більшість українців дивляться новини. Так? Новини сьогодні завжди майже однакові. Але кожен раз ми надіємося, що ну, в цей ранок буде якась особлива новина, да? Щось нове. Але новини, вони не дуже корисні, я вам скажу, друзі. Потім весь день інколи ходиш після цих новин без настрою. Крім того, новини швидко старіють, вони не постійні і, на жаль, вони майже завжди негативні. Коли стосується новини про Різдво, то ця новина також обросла небилицями, багато несправжнього сьогодні пов'язано з Різдвом. Ну, наприклад, ви всі знаєте про трьох мудреців, да, які принесли один золото, другий ладан, третій смирну. Але ми знаємо, що е, їх було, мабуть, не троє. Я думаю, їх було більше. Але так вже прийнято казати три. Ми звикли, що Різдво на Новий рік. Да? Чому? Бо холодно було, і пастухи вночі сиділи біля вогнища. Ми чогось думаємо, що Марія приїхала в Віфлієм на віслюку. Але вони були бідні, друзі. Вони пішки ходили. Ми чогось думаємо, що над яслами була зірка, і малюємо, і зображаємо. Але ви знаєте, що зірка з'явилась набагато пізніше, коли мудреці прийшли. Ми думаємо, що Христос народився в хліву. Друзі, вони євреї, вони в хліву не народжували. Ми зв'язуємо нове літосчислення і кажемо, що дві тисячі двадцять чотири роки тому народився Христос, але це також не так. Якби були американці, то ми б ще додали до цього, що коли Христос народився, там маленький барабанщик стояв за вікном, і він так хотів щось подарувати Христу, в нього нічого не було, то він на барабані грав. Американці в це вірять. Друзі, але це справжня новина, і в ній багато справжнього. І мені хотілося б говорити про те, що є справжнє.
Коли Христос сказав, Слово моє є істина. Читаємо Слово Боже, Луки, другий розділ. На той час вийшов наказ Августа Цезаря провести перепис населення по всій Римській імперії. То був найперший перепис. Проводився він, коли Кириній був губернатором Сирії. Усі люди пішли реєструватись, і кожен пішов до свого рідного міста. Тож Йосип також вирушив з Назарета Галилейського, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфлеємом, оскільки він походив з родини Давидових нащадків. Він узяв з собою Марію, тому що був заручений з нею. У той час вона вже чекала дитину. Так сталося, що поки вони були там, настав строк Марії стати матір'ю. І вона народила свого першого сина. Сповивши дитину у полотно, Марія поклала його в ясла, оскільки в заїжджому дворі вільних місць не було. Пастухам являється ангел Господень. Це переклад, який ви не знайдете, мабуть, да? Бо його нема в письмовому виді. Пастухам являється ангел Господній. Кілька пастухів тієї місцевості лишилося на ніч у чистім полі стерегти свої отари. І з'явився їм ангел Господній, і сяйво слави Господньої пролилося на них. Страх охопив пастухів. Та ангел сказав їм: не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель Христос Господь. І знак вам буде такий: ви знайдете в яслах дитину, загорнуту в полотно. Раптом до ангела приєдналася сила силенна інших ангелів, які славили Бога зі словами: «Слава Господу на небесах, і хай мир панує на землі між людьми, які Богу милі». Друзі, зараз всі новини в цьому світі так чи інакше вони пов'язані з головною новиною, яку ми з вами прочитали. Вони вказують на цю новину. Тому е, оця новина е, країни, да, на рівні країни, на той час ми прочитали. Ви знаєте, що ще царював Ірод, це десь він помер навесні четвертого року до нашої ери. Тобто народився десь між четвертим та шостим роком. Але для нас важливо знати не це. Важливо знати, що Бог залучений до справи людей. Бог ще за сімсот років промовив пророцтво, яке всі християни знають. Ісая згадує це пророцтво, сьомий розділ. Тож мій володар пошле вам знамення, жінка молода, вагітна, народить сина і назве його Еммануїлом. Тож збувається це древнє пророцтво і виходить наказ Августа Цезаря. Ви знаєте, що Август, він був як божество в тому світі. Йому поклонялися, і він приймав поклоніння, як, як, неначе як Бог. Але насправді Слово Боже каже, він виконує Боже повеління. Раз на чотирнадцять років був перепис.
І так сталося, що він, Август, виконав те, що Бог повелів саме в той час, в той день, в той рік, і коли потрібно було. І пророк Михей написав, також майже за сімсот років, п'ятий розділ, «А ти, Віфліємо Єфрато, найменше з містечок в Юдеї, та вийде із тебе правитель Ізраїлю мій, його коріння у часах прадавніх». Бог сказав, що це станеться, і це сталося. І це гарна новина на рівні країни. Але це новина і на рівні міста Віфлієма. Тож Йосип вирушив з Назарета Галілейського, де жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфлієм. сто тридцять приблизно кілометрів пішки по гірській місцевості до дому хліба, до міста царя Давида. І ось так сталося, що поки вони там були там, настав строк Марії стати матір'ю, вона народила першого сина. Сповивши дитину у полотно, Марія поклала його в ясла, оскільки в заїжджому дворі вільних місць не було. Друзі, це не зовсім хліб, але десь там, у родичів. Десь вони е, поселили їх. Е, не в хоромах, е, але в якомусь місці, де можна було народити. Бо в ті часи тварини і люди, люди, вони зачасту були разом. І мені навіть колись прийшлось бути в Казахстані, я дивився, в наші часи деякі казахи живуть разом з тваринами і сьогодні. І тринадцятий-чотирнадцятий розділ. «Раптом до ангела приєдналася сила силена інших ангелів, які славили Бога зі словами: «Слава Господу на небесах, і хай мир панує на землі між людьми, які Богу милі». Це добра звістка, друзі. Небо поєдналося з землею в цій гарній пісні, яку ми згадуємо вже дві тисячі років. Різдво завжди нагадує про Божу славу. Тому на Різдво так яскраво горять ліхтарики, так яскраво в місті, навіть в нашому місті, посеред війни. Але відчувається Різдво з тих древніх часів, бо Бога славили на небесах, а сьогодні славлять на землі. І хочеться запитати, а скільки слави Богу від мого життя? Чи славиться Господь моїм життям? Я знаю, що люди сьогодні хваляться, да? Хваляться якимись побутовими речами, там машина, одежа. Інколи дивишся на людей і розумієш, да? Чим хваляться? Ну, що є, тим хваляться. Да?
Хто сьогодні хвалить Господа за різдвяний дар? Це так важливо. Кожен день в житті славити Господа. І ось ангели, вони співають. Ніколи не питали себе, чому ангели співали? Чому? Ми кажемо, ну вони повинні славити Господа, бо вони ж ангели. У них така робота славити Бога. Да? Друзі, якщо я запитаю сьогодні наших співаків, друзі, а чого ви славите Бога? У них нема такої роботи. У них кожного своя робота. Але сьогодні зібралися і всі славлять Бога. Чому? Гарне питання, да? Є фільм, який раніше дивилися всі в Радянському Союзі, «Іронія судьби», пам'ятаєте? І там головний герой питає іншу, коли люди співають? А вона відповідає, коли щасливі. Це ж так, друзі? Люди співають, коли вони щасливі. Ангели раділи. Ми сьогодні радіємо, друзі, тому співаємо. До Єфесян в п'ятому розділі апостол Павло каже, спілкуйтесь між собою псалмами, гімнами і духовними піснями. Співайте і складайте в серцях своїх мелодію, прославляючи Господа. Людина наповнена Духом Святим. Що вона буде робити? Вона буде співати. І оцей величний спів, який інколи вдається нам відобразити, коли є слух, коли є голос, він завжди свідчить, що ми стали свідками чогось гарного, чогось прекрасного, величного. Колись розповідають, як один музикант приїхав до міста і почав на площі грати. Зібрався натовп, слухали його, захоплювалися. І раптом ішов глухий. І він показує, каже, чого це ви стоїте, вуха розвісили і оце слухаєте? Може, ви зійшли з розуму, робити треба, а ви сидите. І я думаю, хіба через те, що в цьому світі є глухі, треба заборонити музику, друзі? Ми кажемо, ні, звісно, ні. Хіба через те, що люди не чують Бога, комусь треба перестати його хвалити? Світ, дивлячись на нас, він думає, дивні християни. Різдво закінчилося, а вони співають. Знаєте, чому вони так думають? Бо вони не чують, як співають, як співає небо. А християни чують і відображають небеса на цій землі.
Тому невіруючі, коли бачать нас, і вони сьогодні побачать нас, коли ми підемо звідси, знаєте, що будуть думати? Вони божевільні. А може вони якісь підлабузники? А ми чуємо небесний хор, ми чуємо музику, яку Бог нам дарує. Хто з вас читав подорож Пілігрима Буньяна, пам'ятаєте, там в кінці розповідається, як на самому кінці своєї подорожі він раптом почув, як співають ангели на небесах. Але то вже було за хвилину до того, як він війде в небесну країну. Він почув. Інколи я чув свідчення від тих, хто пішли вже до Бога, як вони чують, як співають на небі. Але я думаю, друзі, не обов'язково чекати останнього часу, щоб почути, як співає небо, друзі. Різдво нагадує нам про цю добру Божу волю. І ми через той спів повинні його почути, через Слово Боже повинні почути. Слава Господу на небесах! Хай мир панує на землі між людьми, які Богу милі. Друзі, ви чуєте це? Інколи людям здається, що Бог приготував для них щось погане. Скажете, звідки ти знаєш? Бо е, багато знайомих, вони щось відкладають на чорний день. Да? Друзі, ви щось на чорний день відклали? То ті, хто чекають чорного дня, вони відкладають. Бо вони думають, щось Бог приготував для них. Він приготував для них чорний день. Але Слово Боже каже, Бог приготував благовоління. Боже благовоління дати миру, цьому світу мир. Коли нема віри, коли нема відносин з Богом, то люди воюють за місце під сонцем. Але коли зустрічаєшся з Христом, то розумієш, що під сонцем правди хватає місця для усіх, для кожного, друзі. І не потрібно воювати за кращу долю, бо доля віруючих у Божих руках. Не потрібно воювати за матеріальні блага. Розповідає, закінчився одного разу чемпіонат світу по жадності. Був такий. І коли він закінчився, закінчився, то вирішили золоті, серебряні та бронзові медалі нікому не вручати. Ну, бо це ж чемпіонат по жадності. Так в цьому світі. Але віруючі знають, Павло каже про це до філіппійців в четвертому розділі. Бог мій задовольнить усі ваші потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі. Тож не потрібно воювати за свій авторитет, Бо Він не залежить від наших зусиль. Не потрібно, друзі. Ми знаємо, що е, наша доля в Божих руках. Не завжди можемо розпізнати Боже благовоління, на жаль, в нашому житті. Інколи дивимося і думаємо, ну де ж воно те благовоління? Колись одна дівчина зустрічалася з хлопцем, і все було гарне, але потім вона помітила таку особливість. Кожен раз, коли вони розставалися, він проводжав її до таксі, визивав машину, вона сідала, і вона дивиться, їй видно в зеркало, що коли вони від'їхали, він кожен раз витягував телефон і щось там набирав. І вона думає, що ж це він може писати? Може, пропущені дзвінки від когось, не каже від кого, а може комусь щось пише там, смски. Ну, е, типу, крихітко, я вже звільнився. Вибач, що не брав слухавку. І вона не видержала і потім його запитала, що ти робиш? А він каже, я так тебе люблю, я так хвилююсь за тебе, що я кожен раз записую номер авто. Раптом щось станеться. Розумієте? Ось так в цьому світі ми дивимося на Господа і кожен своє щось думає. Але в Різдво Бог каже, в мене є благовоління для вас. Дати мир, дати майбутнє. До Єремія пише, двадцять дев'ятий розділ, «Бо знаю я всі задуми свої щодо вас, задуми, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію». Бог хоче дати справжнє благо, і Він доводить це на Різдво, друзі. Сповнилися стародавні Божі обіцянки. Бог завжди дотримується слова. Завжди. І Він виконує обіцянки не так, як люди виконують. Як той мандрівник, який е, попав у біду і каже, Господи, спаси, коня продам і всі гроші віддам тобі. Бог його спас. Треба коня продавати, гроші Богу. Він думав, думав, взяв гуся, взяв коня, прийшов на базар і каже, е, продаю коня за десять рублів. Всі збіглися. Але, каже, коня продаю з гусем, а гус коштує дев'яносто рублів. Розумієте? Ось так, отак інколи люди виконують обіцянки. Але не Бог, друзі. Бог дарує найдорогоцінніше. І Він доказав свою любов.
Він не так, як люди на Різдво. Я інколи передивляюся новини на Різдво і читаю, що люди дарують на Різдво. Американська компанія по розробці соціальних ігор Cards провела експеримент. Вони запропонували на, на, на Різдво, якраз Чорна п'ятниця перед Різдвом, купити нічого по п'ять доларів за штуку. Друзі, ви не хочете купити нічого? За підсумками цього експерименту, нічого придбали одна тисяча двісті сорок вісім людей. Вони купили нічого. Ви зрозумієте, світ сьогодні дає нічого. І люди думають, чи чого б не взяти нічого? Вони взяли нічого. Причому одна тисяча сто дев'ятнадцять людей придбали більше одного нічого. А один клієнт навіть купив двадцять п'ять нічого. сто доларів за нічого. Загальна виручка компанії від проб-, від продажу нічого склала сімдесят одну тисячу сто сорок п'ять доларів. Вони потім вирішили зробити ще один експеримент. І вирішили продавати непотріб. Bullshit. Хто знає англійський. Бичачі відходи производства, як то кажуть. Не хочете купити? Причому клієнт повинен був заплатити шість доларів за коробку оцього непотреба з бичачим оцим перегноєм. І знаєте, скільки компанія заробила? Люди купляли, друзі, люди купляли. Компанія заробила сто вісімдесят тисяч доларів. сто вісімдесят тисяч доларів. Це саме те, що пропонує сьогодні світ. Купіть. Купіть нічого. Купіть непотріб. І як гарно, коли зібралися, читаємо Боже Слово і чуємо. Дві тисячі років чуємо те, що Бог дарує сьогодні всім. Слава Господу на небесах! Хай мир панує на землі між людьми, які Богу милі. Бог дарує благовоління. Це дуже гарне слово, воно там у множині. Багато благоволінь, друзі. Воно не одне, бо хтось думає, я вже отримав, і що ж тепер? Бог каже, я багато дарую. Така Божа воля. І треба відповісти сьогодні на Його добру волю чим? Своєю доброю волею. Бо коли оце Боже благовоління торкається наших сердець, друзі, серце, яке поневолено гріхом, ми стаємо здатними відповісти на Його любов. Тож сьогодні не пропустіть оцей Божий заклик. Інакше можна замерзнути біля свого вогника. У кожного є вогник, да? Як кажуть жінки, вони боронять цей вогник сімейний. Але біля нього можна замерзнути. Пастухи, вони кинули своє багаття і пішли до Божого світла.
Є сонце правди, друзі. Посеред оцього е, величезного сміттєвого потоку новин вічною скелею стоїть новина про Божу любов, про Боже благовоління, про народження Христа. І ви знаєте, це єдина новина, яка має значення для людини. Все інше не має ніякого значення. Бо без народження Христа навіть самі гарні, радісні новини, вони картонні, вони не справжні. Якщо ви запитаєте людину, яка закінчує своє життя і стоїть перед обличчям вічності, що її цікавить? Друзі, ви здивуєтесь, коли вона скаже, що її радує. Це геть не ті новини, які ви чекаєте. Сьогодні ціль нашого зібрання, друзі, прославити Господа за Його народження, за спасіння. Тож я хочу сьогодні до вас ще раз звернутися. Христос рождається. Я від себе добавлю все життя. Але почніть сьогодні. Тож давайте піднімемося, друзі. Бо час прославити Господа. Якщо є людина, яка ніколи ще не славила Бога, не величала Його, не сказала «Господь мій і Бог мій», ви можете сьогодні підійти сюди і звернутися до Господа. Бо це новина і для вас, на все життя. Бог чекає вас. Я буду молитися. І це гарний час вийти сюди. Давайте разом молитися. Боже милосердний, дякуємо Тобі. Радіємо, що можемо зібратися. Радіємо, що можемо сьогодні мати гарний слух. Бо ми чуємо це дорогоцінне слово, яке Ти перший раз подарував пастухам, а сьогодні даруєш нам, Боже. Ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі, що воно досягає серця нашого. І ми розуміємо, що це мир для мене, Господи, мир для кожного, хто стоїть і чує Слово Твоє. Тож, Боже, поблагослови кожного цією радісною новиною, Євангелієм благодаті і милості Твоєї. Нехай ні один не піде сьогодні порожнім. Нехай кожний понесе радість, радість, бо Ти прийшов для нас, для кожного з нас. Слава Тобі, вклоняємося Тобі, радіємо, Господи, величаємо Тебе, Отець, Син та Святий Дух. Амінь. Ще буде один гарний спів, і ми будемо йти по домівках. Але не йдіть самі, друзі. Візьміть рукою віри, скажіть: Господи, приймаю, Господи, вірю і йду за Тобою. Дякую, друзі.